одинадцяте березня двадцять четвертий рік, і я сьогодні розпочинаю серію відео за новим форматом. Кому цікаво, що я змінив і як це все буде, подивіться моє вчорашнє п'ятихвилинне відео, і вам одразу все буде зрозуміло. Додам це посилання в коментар. Отже, в цьому відео поговоримо про біткоін, як він може змінитись весною двадцять четвертого року. На моєму сайті cryptoviktor крапка com є сторінка для біткоїну, де три розділи: фундаментальний, технічний аналіз і мій прогноз. Що стосується фундаментального аналізу, це, простими словами, що таке біткоін, чому в нього можна інвестувати, які перспективи і так далі. Звісно, є посилання на офіційну сторінку, хоча у біткоїну нема центральної компанії, але є отак офіційно прийнятий сайт bitcoin крапка org. І тут є українська мова, ви можете почитати, що це за система, як вона працює. Ну і головна теза тут виділена. Біткоін – це проект з відкритим початковим кодом, його архітектура публічна, ніхто не володіє чи контролює біткоїном, і усі можуть стати учасниками мережі. Тобто ви купили біткоін, для цього потрібен гаманець, або який дає сторонній сервіс, або офіційні, що тут пропонують, чи просто на біржі купували ви біткоін, все, ви офіційним стаєте учасником мережі біткоін. Неважливо, яку частку ви берете. Отже, що я тут е, для себе виділив плюси та мінуси цієї системи? Ну, плюс, робота біткоін залежить тільки від спільноти, немає центральної компанії. Це, без сумніву, плюс, і це якраз система блокчейн, як то кажуть, революційна. Тобто не потрібні центральні банки, а ви можете перекла-, перевести біткоін з Мексики в Індію. Мінус. Нема центральної компанії, нема до кого звернутись в будь-якому випадку. Якщо ви, щось пішло не так, ви якусь там переводили не той гаманець і, і все. Тобто тут нема до кого звертатись, ну просто нема. Нема е, отої служби підтримки, до якої ми всі звикли. Плюс, ніхто не може вплинути на роботу блокчейну раз на чотири роки халвінг, що збільшує ціну біткоїну, бо збільшується ціна майнингу. На сервісі CoinMarketCap є сторінка, де йде лічильник, і от тридцять шість днів залишилось до халвінгу. Що тут про нього багато інформації, ви можете зайти і почитати.
З мінусів біткоїну застарілий блокчейн, дорогі та тривалі транзакції. Так, є тут е, обхідні варіанти, наприклад, е, в біржі ви можете біткоін перевести між своїми аккаунтами, ну або між аккаунтами всередині біржі безкоштовно і миттєво. Але це робить біржа, а не офіційний блокчейн біткоїну. Ну і на завершення фундаментального аналізу, що б я хотів сказати, біткоін – це є цифрове золото. Його так називають не просто так, він перший, він найпотужніший, найвпливовіший актив в криптоспільноті. Ну і його порівнюють з золотом іще, як звичайне золото, ви ж знаєте, не все використовують, зберігають в злитках там, тонами, воно просто лежить, бо воно є. Те саме з біткоїном. Ну, є там сотні тисяч у компанії біткоін, все, вона володіє активом. Якщо хочете спілкування, тут шість мільйонів людей в Reddit, дуже потужно, ну, англійською, звісно, і спільнота обговорює постійно розвиток цієї е, структури. Також є перехід на е, наш блог, де в нас також є е, новини по біткоїну. Завершуючи е, розділ по фундаментальному аналізу, недостатньо зробити один раз аналіз і все. Ні, потрібно регулярні оновлення робити, що там, дивитись новини хоча б раз у місяць. Технічна аналітика. Можливо, вам вистачить цього відео. Кому е, трошки більше інформації на сайті прогноз курсу по біткоїну, наприклад, от четвертого числа була. І на форумі прогноз курсу є декілька тем по біткоїну українською від нас і по YouTube каналам відомих аналітиків. Ну і переходимо до завершальної стадії цієї сторінки, це вже мій прогноз. Ну, звісно, це не порада, в цьому тільки мої думки в цьому розділі. Проводьте свої дослідження. Ну, я тут пишу, що я думаю, як може змінитися біткоін двадцять четвертого року. Які ціни можуть бути літом, осінню, зимою. І що може бути двадцять п'ятого року, коли зміниться, якщо так все буде, як я тут прогнозую, коли зміниться біткоін, напрямок біткоїну на низхідний, до яких відміток курс може дійти.
На місячному графіку ми можемо побачити, дивіться, ну, така приблизна лінія, яка може з чотирьох тисяч двадцятого року, далі була хвиля зростання, зниження, двадцять другого року була мінімальна ціна шістнадцять, далі йдуть фази збільшення, і цього разу, ну, може бути на тридцять мінімальна ціна після, після завершення цього циклу. Ну, якщо просто порівняння зробити, то, ну, може бути щось подібне. На це я і е, розраховую свій прогноз, що курс е, з минулої максимальної ціни шістдесят п'ять, зараз піде на вісімдесят, потім на, е, ну, до ста може в моменті піднятися. Ну, а так вісімдесят п'ять, він бачить цей, ця структура бачить так. Отже, за цим місячним графіком, ну, ще йде курс на вісімдесят цього циклу. Після чого буде зниження перед наступною фазою зростання, якщо буде повторення минулого булрану, так скажемо. А на тижневому таймфреймі, ну, ми так само можемо порівняння зробити таке з минулим разом, то тут вже повинно бути розвернення і курс сходити на сорок п'ять, і після чого вже піде наступна фаза більш потужного зростання. Багато зон було, що цей індикатор показував, купуйте тут. Тут були зони перед минулим зростанням. Зараз цих зон <laughs> нема, індикатор не бачить, що його тут коли купувати. Але якщо хто, ну, наприклад, купив біткоін і подивиться цей графік, ну, він може знизитись. І якщо е, е, інвестор побачить таку ситуацію, ну, тут потрібні сталеві нерви, щоб оцю можливу ситуацію пере, перечекати і, і дивитись, коли піде далі на сто, що багато прогнозують на сто. Може бути така конструкція? Може. Ну, минулого разу, дивіться, було курс, курс піднімався на шістдесят чотири, а потім пішов на тридцять один. Чому цього разу не може бути такої конструкції? Може бути. Зараз, дивіться, сімдесят прийшов, може прийти на сорок п'ять, наприклад. Тому будьте обережні, І готові до можливої такої ситуації. Я не кажу, що вона буде, вона може бути. Що стосується домінації. От зміна курсу, що може курс, дивіться, сам біткоін доволі потужно йшов наверх. Сама домінація біткоїну, ну, практично трошки-трошки наверх йшла. І доволі потужно йшла, йшло змі-, зменшення домінації ю ес ді ті. Ну, тобто все логічно. ю ес ді ті переливається в біткоін, ну і вже почав в альткоїни. Що далі буде? Ну, подивимося, якщо буде це розвернення, то біткоін може, домінація біткоїну може піти нижче, а якась частина ю ес ді ті перельється назад і може тут бути, ну, можливо, такі бу-, будуть конструкції зменшення курсу біткоїну, можливе, з-, знизить, звісно, рівень його домінації і збільшить, е, рівень домінації ю ес ді ті. Гадаю, моя думка на весну по біткоїну вам зрозуміла. Користуйтесь моїм сайтом криптовалюта крапка ком. Для інвесторів, гадаю, він буде корисним. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться їм, підпишіться, пишіть коментарі, як вам новий формат. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на зе ес у. Варіантів багато, один з яких в описі до відео. Завтра розглядаємо мій прогноз по ефіріум на рік. З вами був Віктор. До зустрічі!